Що не так з цим набілом? Ну дивіться, якщо ви використовуєте просто йогурт, то його можна як перекус взяти. Але в цьому йогурті не має бути цукру, не має бути крохмалю, ніяких наповнювачів із цукрами, тому що в йогуртах і так є лактоза, і так є цукор. Це не білковий продукт, це вуглеводистий продукт. Вуглеводів тут більше, ніж білку. І цукрів тут теж достатньо багато. Цукрів тут як в Кока-Колі. А, так, а тепер видає мій вік. <laughs> Хто вже так відводить? До речі, ви знаєте, чому люди е, з віком стають ось, ось, типу, їм треба далі? Тому що це ми йдемо вже в старість, все. Боже, таке не говорила. Молоко коров'яче незбиране, сироватка молочна, наповнювач фруктовий, пастеризований, папая, манго папая, вісім відсотків, вода, цукор, манго папая, крохмаль кукурудзяний, ну, крохмалі, цукри, натуральні барвники. Нащо той барвник тут? Ну ладно, бета-каротин, як антиоксидант, екстракт паприки, ароматизатор папаї. Ну поклали вже ж папаю, ні, ще треба ароматизатор покласти. Манго папая, натуральний ароматизатор, та ще й, а, натуральний ароматизатор типу ваніль. Регулятори кислотності, цитрат натрію, лимонна кислота, цукор, пектин, йогуртова закваска. От, а знаєте, що має бути тут в складі? Молоко коров'яче незбиране і закваска. Все. І тоді ви можете, як мама, яка піклується про своїх дітей, додати якісь там ягоди, фрукти, горішки е- і нагодувати дитинку йогуртом. Такі йогурти із наповнювачами не обираю ніколи, а які обираю, розповіла в попередньому відео.